Нам потрібні лише артснаряди та авіація. Решту ми зробимо самі. Такий напис з'явився днями у містечку Часів Яр, який зараз активно штурмують росіяни. Населений пункт за тією самою тактикою, що й в Авдіївці, окупанти закидають авіабомбами. Це звернення, очевидно, до західних партнерів зробив воїн Збройних сил України, який ще до грудня 21-го року жив в окупації і протягом 8 років був коригувальником Збройних сил України. У захопленій Кадіївці, містечко так загарбники все ще називають Стаханов, із Артемом Карякіним, фото якого з Часового Яру зараз шириться світом, познайомилася Марія Малевська.
Мы не просим слишком много, нам нужны только артиллерийские снаряды и авиация, остальное мы сделаем сами. Збройні силы Украины. Мне просто хотелось как-то обратиться ко всему миру и обратиться не просто текстом в интернете, а прямо там, где идут боевые действия непосредственно, где все пылает. Плюс россияне как раз начали сейчас активно наступать на Часов Яр именно, чтобы Часов Яр устоял, чтобы там не случилась вторая Авдеевка.
Це Артем псевдосхідний, саме так називається його акаунт у соцмережі X, колишній Твіттер, який він вів багато років з окупації. Протягом 8 років він був партизаном, і обличчя Східного ще донедавна ніхто не бачив. Артем коригував удари ЗСУ по об'єктах на загарбаних територіях, надавав координати та інформацію українським спецслужбам, допомагав ліквідовувати окупантів, тобто неабияк ризикував.
Плюс я вел твиттер на протяжении всех этих годов, сидя в оккупации. То есть я пытался всему миру рассказать, что там происходит на самом деле с точки зрения проукраинского жителя именно. Ну, таких людей, как я, на самом деле очень много и по сей день остается, поэтому.
Виїхав до Києва Артем за 2 місяці до вторгнення, бо поховав всіх рідних і більше нічого там не тримало. Тепер він військовослужбовець. Задачі, які виконує його підрозділ, не для розголошення. Паралельно Артему пишуть агенти з окупації, продовжуючи його справу.
Техникой он отправлял в чат-бот телеграм-канала, который ведет под ником «Восточный», якобы местный житель, ушедший воевать на сторону Украины. На самом деле это инструмент сбора разведывательной информации сил специальных операций.
На Росії 24 Східному, якого пропагандисти охрестили «Восточний», присвятили цілу документалку.
Луганская Народная Республика. За окном возвышаются пирамиды терриконов УВНШ.
Артем жартує, жити треба так, аби тебе як ворога показали на всю Росію. Тепер його твіт з Часового Яру про те, аби Україні дали набої та авіацію, віруситься Європою.
Западные партнеры часто считают, сколько там техники было поражено, сколько мы потеряли, там, сколько мы потратили снарядов. Но опять же, это не тот подсчет, который подсчитываем мы. Мы каждый день считаем двухсотых и трехсотых. Это погибшие и раненые наши побратимы. И это несоизмеримая стоимость. Мы не просим рыбу, дайте нам удочку.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.